Усім доброго дня! Вітаю на каналі Корисна залізяка. Значить, сьогодні будуть деякі новинки, а також е, коротенько освіжим, так би мовити, в пам'яті те, що вже було в попередніх відео. Але сьогодні воно буде по трохи зниженим цінам. <clears throat> Отже, е, Viber на ваших екранах, а також у коментарях під відео. Доставка Укрпошта, Нова пошта. Мінімальна сума замовлення триста гривень, але це за вашим бажанням. Ну і розрахунок гроші на карту, і товар поїхав до вас. Отже, по новому товару буде так більш детально розказувати, показувати. А те, що вже тут залежалось, просто нагадаю. Номер, ціна, назва і погнали далі. Отже, розпочнемо. Значить, редуктор циліндричний номер п'ять, ціна дві тисячі вісімсот. Е, Передаточна в його чотириста до одного і є нейтральна. Далі редуктор номер чотири, ціна тисяча сто, це черв'ячний, передаточна тридцять до одного. Колесо. Десятий номер сто п'ятдесят гривень. Це діаметр. Отакі ось пара колес двісті двадцять гривнів. Номер вісім. Далі з'явилось ось таке сто шістдесят четвертий номер сто гривень. Повністю металічне. Так, сто шістдесят третій номер. Ціна сто двадцять гривень, також металічне, але трошки більш таке симпатичне. Далі ось такі колеса тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий номер. Саме колесо одинаково у всіх. Їх є кількість кожної позиції. В такому варіанті сто гривень. З поворотним механізмом і тормозним сто п'ятдесят і без тормозного, але з поворотним сто сорок. Таке ось колесо. двадцять перший номер вісімдесят гривень, але воно одно. Далі отакі ось ролики, колеса. Вони з конусом, я за них розповідав в попередніх відео. триста гривень штука, сто двадцять п'ятий номер. Так, пара ось таких колес з поворотним. одинадцятий номер чотириста гривень. дванадцятий номер також чотириста, колеса такі ж самі, але без поворотного механізму. Далі ступиця К П С п'ятсот гривень, ступиці сівалки СУПН триста вісімдесят, ну а якщо пара, то буде, буде триста п'ятдесят за штуку. Так, сто двадцять четвертий номер це ступиця Ю М З вісімсот гривень. Не знаю, чи на М Т З вісімдесят також. В кого М Т З, якщо, то підкажіть.
Далі ось такі ступиці, розболтовка така ж, як і в москвича. двадцять другий номер, двісті гривнів. Звідси ось так. сто двадцять другий номер також двісті гривнів, розболтовка та ж. Тут також схожа, але тут різьба, тут шпилька, тут різьба. І ось така ступочка сто гривнів, номер сто шістдесят п'ять. Не знаю точно з чого, але схожа на ступочку із гребки для сіна, в народі називають сонечко. сто шістдесят п'ятий, сто гривнів. Так, ось такий ось трос, товщина в його десять міліметрів, довжина шість з половиною без врахування петлі, двісті п'ятдесят гривень. Так, тепер трошки з новенького. Значить, гідроциліндри. сто шістдесят шостий номер, двісті вісімдесят гривень. Так, що по ньому? Значить, ход приблизно скажу, тому що я його особо не насилував, щоб витягти шток, щоб там нічого не нашкодничати. Але приблизно десь в районі двісті сорок міліметрів, сама гільза шістдесят і шток двадцять вісім в діаметрі. Ну, схоже на те, що він давно не працював. Треба обов'язково розібрати, перебрати, помити, почистити. Так, ось такий сто шістдесят сьомий номер. Стрункий такий, скажімо, довгий циліндр. Ціна двісті вісімдесят. Що по ньому? Значить, триста шістдесят ход штока, сорокова гільза і двадцять міліметрів сам шток, діаметр штока. І ось такий гідроциліндр, також особо я його не, не мучив. Трохи видвинув, ага, ходить, наче царапин немає. сто шістдесят восьмий номер, триста гривень. Ну, також треба перебрати. Його тут вход-виход. Так, триста гривень, сто шістдесят восьмий номер. Так, далі сто шістдесят дев'ятий номер, п'ятсот гривень. Це ось такий насос шестеренчатий масляний. Е, номенклатура, як кажуть, у його Г одинадцять двадцять п'ять. Ну, наскільки він працездатний, скажімо так, перевіряв за не народним, а колгоспним методом. Це коли в один із отворів заливається рідке масло, імітуючи, так би мовити, гаряче масло. І залишається так. Якщо протікає зразу ж, то він не працездатний. Ну, цей, ну, майже день простояв, прокапував потихеньку, не знаю, наскільки це коректно так перевіряти, ну, як є. Ну, а взагалі він Як для якогось преса гідравлічного або дровокола, то зроблено якби якраз підходяще. Тут уже ось під, під посад, посадка під е, шків. Чотири точки кріплення, ну набагато краще, ніж тридцять другий ен ша або ен ша шістнадцять. п'ятсот гривень. Так. сто сімдесятий номер, це стакан вижимного підшипника, але точно не знаю, з якого трактора. Точно не з ЮМЗа, бо там не такий, може хто впізнав. Ну нічого ніде не репнув, що ні, ні розколено. Все як слід, триста гривень. Так, ось такий фільтр, сто сімдесят перший номер, триста гривень. З кронштейном, ну трубку, понятно, я зніму, якщо комусь цікаво. З чого він, я також не знаю. Зверху тут схоже, як в ем те зе ю ем зе, фільтри тонкої очистки. Але з чого він, не знаю, не скажу. Далі отака от штука рольган или ролеган. Не збрешу, не знаю. сто сімдесят другий номер, сто двадцять гривнів. Ну, а його розміри чотириста тридцять на шістдесят в діаметрі. Ну, є тільки один, може кому якраз один і надо. Далі з нового така ось зірочка під цеп дев'ятнадцятий, діаметр сто вісімдесят, номер сто сімдесят три, ціна двісті гривнів. Тут ось такий вал. Ну, вона абсолютно не зношена, зуби такі як слід. Хочете з валом, хочете, скажете, відріжу, а ви до токаря звернетесь, він вам посадку зробить таку, як вам потрібно. Так, далі ось такі ось зірочки, сто сімдесят четвертий номер, ціна триста п'ятдесят. Це під п'ятнадцятий цепок. Посадка на тридцять, діаметр триста сімдесят. Ну, така трошки поржавівша, але не, не убита. Далі сто сімдесят п'ятий номер, чотириста п'ятдесят гривнів, діаметр триста дев'яносто, посадка на сорок. Це під дев'ятнадцятий цепок, абсолютно не зношена. Навіть оці всі грані на місці не затерті. Так, і ось такий масивний сто сімдесят шостий номер. Це під двадцять п'ятий цепок, ціна шістсот. Внутрі то там шліцова, ну, і діаметр по наружі чотириста вісімдесят. Але справа в тому, що всі оці, в чому проблема, да, щоб проточити такий величезний. А тут все просто відкручуєте, розбираєте серцевину, цю так би ступочку знімаєте. Тут же так само можна. І на цій так же само до токаря, і він вам зробить потрібну посадку. Так, далі, з того, що вже було.
Значить, цеп з отакими кронштейнами. Тут три варіанти. Всі вони один крок сорок перший, але по-різному кріпляться самі оці кронштейни. Отакого є два, отакого три, отакого один. У бухті три з половиною метри, п'ятсот гривнів бухта. Так, цепок із кукурудзяної жатки, двадцять шостий номер, двісті сорок гривнів штука. Ну тут всіх лякає оцей крок двадцять вісім. Багато хто питав, але, але, але. Так, двісті сорок гривнів. Його є кількість. Так, цепок на двадцять п'ять, двісті гривнів метр, дев'ятнадцять, сто шістдесят гривнів метр, п'ятнадцятий цепок сто двадцять і дванадцятий залежно від ширини. Або вісімдесят, або сто гривнів за метр. Далі з'явився ось такий цепок, абсолютно новий, подвійний. Наскільки він кому потрібний, ну, не знаю. Тут у бухті метр сімдесят, ціна чотириста. Ну, в наявності є. Далі корпуса. тридцять шостий номер під двісті дев'ятий сферичний триста гривнів. сто двадцять сьомий номер під двісті десятий, але він один, сто п'ятдесят. сто двадцять восьмий під двісті одинадцятий, двісті гривнів, також один. Далі промопори поросята. чотириста п'ятдесят гривнів тридцять дев'ятий, чотириста тридцять восьмий і триста сто двадцять дев'ятий. Ну тут проблемні підшипники і кріплення переварити. Ну воно сталь привариться без питань. Далі ось такий не то натяжний ролик, не то якось воно так каталося. Я думав, що це натяжний, але ні, тут якби на великі оберти не розраховано, бо там пластмасова втулка. Ну, в принципі, тіла хвата, можна під якийсь двісті, якийсь другий, третій проточити і буде. сто сімдесят дев'ятий номер, сто п'ятдесят гривнів. Далі ось таке колесо, сто сімдесят восьмий номер, сто двадцять гривнів. Тут все повністю металічне. Тут такий штопор піднімається, тоді воно прокручується і також заштопорюється, тоді вже не прокручується. сто двадцять, ой, сто сімдесят восьмий номер, сто двадцять гривень. Отакий ось блочок двісті гривнів з отаким ось роликом.
Так, токарні принадлежності. тридцять третій номер, токарні кулачки на якийсь величезний патрон, не знаю на який, вісімсот гривень, якщо вся поляна. Якщо без оцього, то сімсот гривень самі кулачки. Ну, це не комплектне, вже я за нього розказував, двісті гривень, тридцять другий номер. Ну і патрон також двісті п'ятдесят, він не комплектний. Якщо нікого так і не зацікавить, то будемо на йому рівняти гвіздки. Що ж добру пропадать. Так, далі підемо по шківках, нагадаємо. Значить, це все профіль С. сорок другий номер триста гривень. двісті п'ятдесят діаметр, сорок посадка. сорок третій триста п'ятдесят гривень. тридцять п'ять посадка, триста діаметр наружний. То тут всередині шліцева чотириста гривень, сорок четвертий номер на два руч'ї. По наружі двісті шістдесят. Але ж я ж кажу, всередину до токаря. сорок п'ятий номер чотириста. Тут, здається, тридцять. Да, посадка тридцять, триста двадцять наружний діаметр. Так, тут посадка тридцять, наружний чотириста двадцять, сорок шостий номер, ціна п'ятсот п'ятдесят. І оцей ось самий більший сорок сьомий номер, сімсот п'ятдесят гривень, чотириста вісімдесят по наружі, посадка тридцять п'ять. Але це якби під питанням. Чоловік його просив відложити, але потім чомусь пропав на дві неділі. Тож, якщо ви зараз бачите це відео, передзвоніть, обізвіться. У чоловіка проблеми з вайбером, тому тільки по телефону. Якщо за два дні ніякої, ніякого повідомлення від вас не буде, то тоді він буде в загальному доступі. <clears throat> Так, переходимо сюди. Значить, сорок дев'ятий номер, сто вісімдесят гривень, це натяжний профіль Б. Також профіль Б, п'ятдесят другий номер, чотириста гривень на два руч'ї. триста тридцять і тридцять посадка. Ну і отакий ось величезний для бажаючих скласти дровокол редукторний. сто вісімдесятий номер. п'ятсот вісімдесят він по наружі, профіль С, ціна тисяча. Ну, зазвичай з такими шківами проблема в тому, щоб його проточити. Але знову ж таки ступочка відкручується, несете до токаря, він вам хоч розточить, хоч завтулить. Що скажете, те, те й зробить. сто вісімдесятий номер, тисяча гривень. Так, далі. Далі.
сто тридцять перший двісті, це профіль А. п'ятдесят четвертий п'ятдесят, сто тридцятий п'ятдесят, п'ятдесят п'ятий двісті, посадка під конус, е, двохручейний, діаметр сто сімдесят. Ну і цей е, діаметр триста тридцять, п'ятдесят шостий номер. шістсот гривнів, він на чотири ручья, профіль А, але всередині шліцова, так що вперед до токаря. Далі ось такий корпус, п'ятдесят восьмий номер, триста гривень разом з підшипником. Підшипник ще добрий. Так, отакі ось потужні корпуси. сто тридцять третій номер, п'ятсот гривень з підшипником пара. Або чотириста без підшипника. Ціни за пару. сто тридцять п'ятий номер двісті двадцять за пару. сто тридцять четвертий триста п'ятдесят за пару. Десь ми щось пропустили. Да. Помпу так ніхто й не хоче ремонтувати. сімдесятий номер двісті двадцять. Не крутиться, під ремонт. Такі ось лапи, ширина двісті п'ятдесят. Е, номер шістдесят п'ять, ціна триста п'ятдесят за шість штук. Далі тяговий брус, шістдесят восьмий номер, чотириста п'ятдесят. Все з ним добре, не рваний, не битий. Леміш сто тридцять другий номер, сто п'ятдесят гривень, ну, під відновлення якби. Кусок ресори треба наварювати, інакше діла з його не буде. Або піде на переплавку. сто тридцять шостий номер, ось такий кардан потужний, п'ятсот гривень. На вісім шліців тут і тут. Хрестовина добра, не розбита. Ну і тут вісім шліців. п'ятсот гривень, сто тридцять шостий номер, сто тридцять сьомий неповноцінний такий кардан за двісті вісімдесят гривень. Нема хрестовини. Так, далі п'ятдесят дев'ятий номер під двісті восьмий сто п'ятдесят гривень пара. шістдесят перший під двісті одинадцятий двісті гривень пара. Ну а ці якби розпарки під двісті дев'ятий сто, під двісті десятий сто і двісті одинадцятий також сто. Так, здається, тут все. Ні, не все. Знайшовся ще ось такий агрегат, чесно кажучи, не знаю для чого, кому, куди. Тут винт, тут проточка як під шар, і тут таке виточене наче під шар. Ну, що ним робити, не знаю. Може, хто що придумає. Ну, якщо когось зацікавить, то відріжу там скільки скажете, щоб поменше посилка була.
Не знаю, може, це детектор брехні. Пальця поклав, підтягуєш, розкажеш все, що й знав, що й не знав. Ну, я сподіваюся, у вас почуттям гумору все гаразд. Так, добре, переходимо далі. <clears throat> Значить, балони. Балони із газових установок автомобільних. тридцять п'ять літрів п'ятсот, сорок літрів шістсот і п'ятдесят літрів сімсот гривень. Так, з'явились два ось такі металічні колеса. сто вісімдесят третій номер, шістсот гривень пара. Ось їхні розміри, значить, п'ятсот діаметр, сімдесят ширина і тридцять два посадка. Ну, вони не під підшипник, там втулки, скоріше за все, були. Ну, можливо, на якийсь сільгосагрегат для огороду, для сцепки борін чи ще чогось. Далі домкрати. Е, Всі під ремонт. Всі чотири під ремонт. Ці два комплектні по двісті, а ці по сто сімдесят. Трошки не комплектні. Так, і тут ще ось така ось спарка колес, як я казав. сімдесят дев'ятий номер, тисяча чотириста, але, ну, понятно, тут підшипники то міняти, це, це якби ще й не проблема. Проблема в тому, що люди цікавляться, але, ну, як відправляти, навіть, не знаю, навіть якщо розрізати і відрізати середину, а відправляти самі колеса, вага одного колеса приблизно двадцять п'ять кілограмів. Тобто, якщо це новою поштою, то у вас будуть колеса та не буде штанів. Тож, ну, якби моя пропозиція така, якщо когось вони зацікавлять, давайте організуємо через Укрпошту двома посилками. Ціна буде за одне колесо шістсот п'ятдесят гривнів. Відріжу скільки скажете і двома посилками відправити. Ну, інакше просто. Просто вони золоті будуть. Так, ну, здається, все. Здається, все. Ні, не все. Оці товариші тут висять, лежать ще з самого першого відео, і я чомусь, чомусь до них, про них забуваю. Це крильчатка з вентилятора, не знаю з чого. Це є перший, він, наче саморобний. шістдесят гривень, ось такий на шість лопастей сто двадцять, на чотири вісімдесят і ще один на шість сто двадцять. З чого вони, не скажу. Кому там треба, що помірять, поміряємо. Якщо вони комусь потрібні. Так, здається, все показав, розказав.
Значить, ще раз Viber. Можете писати, бажано писати в Viber, але можна і зателефонувати. Ну, тепер, здається, все. Всім дякую за перегляд. Всім нам миру, добра, здоров'я. Да, і з приводу слідуючого відео. Е, Швидше за все, все ж таки вийде воно через тиждень. Е, Якби поки нас ще снігом тут не замело, не закуріло, потрібно поробити всю роботу, щоб потім з чистою совістю, коли настане справжня зима, можна було топтати диван. Отже, зустрінемося за тиждень. Всім всього найкращого. Всім пока.